Только хватает на квартплату, а остальное все уже в натяжку идет. Яка у вас пенсия? Три. Скажіть, будь ласка, поділіться, на що її вистачає сьогодні вам? Ой, это очень тяжелый вопрос. Очень мало. За квартиру дай і покушать. Вообще очень мало. И лики потрібны. Недавно в больнице лежала, і надо было И... Хорошо, люди добрые нашли с та да, як виживаєте, бо це на це сторону ренерально вижити. Ні, ви ну так от мучиємося. Виживаємо так. От яку роль у вас в житті сьогодні відіграють наші гарячі обіда від їжі життя Дніпро? большое спасибо, так хоть покушати шу. Придеш подогреешь, покушаєш. Да, це очень хорошо. Спасибо вам большое за это. За те, що ви нас кормите. пускай нас приїжджають, і подкормят, потому что очень тяжело. Очень тяжело. Тяжело, да.